Вони посміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам. Бо там видно, що це гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм колегам, корупціонерам, комбатам з Російської Федерації, і тих через 5 минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, малює їм кримінальну справу СЗЧ, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають. І виходить, що